Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеоогляд на мототрактор Кентавр 160B потужністю 16 кінських сил. Дорожній просвіт трактора 24 см, колія розсувається від 950 до 1250 мм. Передні колеса розміром 5 на 12 і задні 6,5 на 16. Капотом встановлено одноциліндровий пасовий двигун JD16 потужністю 16 кінських сил. На приборній панелі розміщено три датчика: лічильник мотогодин і зарядка генератора, датчик тиска мастила, датчик температури. Кермо, важіль вімкнення світлових приладів, глушилка, коробка передач 3+1, повишені, понижені. Замок запалення, сигнал, ручка газу, педаль акселератора, роздільні педалі гальм, щеплення, стояночне гальмо і важіль, який відповідає за роботу одноточкової навіски. Колія задніх коліс розсувається від 980 до 1300 мм. Звертаю вашу увагу, гідронасос встановлено під панелью приборів. Індикація світлових приладів. На даного тракторця на сьогоднішній момент 2100 доларів. Сподобалась техніка, звертайтеся за номерами телефонів, вказаних на екрані телефону. Знаходимось в місті Хмельницькому за адресою проспект Миру 99/101, територія заводу «Темп» біля Макдональдс.